Крізь вічний спів хуртовини, що блукає поміж голими, кістлявими вітами дерев, ледь пробивається світло далекого місяця. Тут, у серці засніженого лісу, час завмер. Кожен звук поглинає безмежне біле полотно, кожен подих здається надто гучним у цій крижаній тиші. І раптом, далеко на обрії, виникає ледь помітний силует, темна, приземкувата пляма на сліпучій білизні. Самотня хатина, що вросла у землю. З її низького даху, вкритого товстою сніговою шапкою, не здіймається дим, жодного знаку життя, лише мовчазна, невблаганна присутність серед вічної зими. Наближаючись, ми бачимо її справжнє обличчя, грубі, потемнілі від століть колоди, вкриті памороззю, що виблискує у місячному світлі, наче діамантовий пил. Глибокі щілини між ними законопачені замерзлим мохом і гноєм, що скам'яніли на лютому морозі, перетворившись на частину самої деревини. Повітря пахне хвоєю та сирою промерзлою землею. Здається, ніби ця хата не збудована, а виросла тут, разом із цими давніми деревами, і так само мовчки спостерігає за плином віків, вслухаючись у шепіт вітру. Перш ніж ми ступимо всередину, у цей мовчазний холод, дозвольте цій історії знайти тихий прихисток у вашому світі. Легкий дотик до екрана, наче сніжинка, що впала на рукав, чи беззвучний дзвіночок підписки, допоможуть не загубити цю стежку серед вічної завірюхи. Тепер перший крок у темний, зяючий отвір дверей. Подих миттєво перетворюється на хмарку густої пари, що тане у непроглядній темряві. І крижаний подих хатини торкається шкіри, проникаючи крізь одяг до самих кісток, обіцяючи лише спокій і вічний холод. Повітря густе й тягуче, насичене їдким димом, що не знаходить виходу. Він поволі підіймається до темної стелі, шукаючи порятунку крізь ледь помітний отвір у стрісі та невидимі щілини у давніх стінах. Цей сизий серпанок осідає на всьому, змішуючись із запахом прілої соломи та ледь вловимим духом тварин, що знаходять прихисток поруч. У цій тягучій імлі кожен звук стає вагомим, чи то стриманий кашель, чи то глухе шурхотіння під ногами. Це дихання самого дому, монотонне і незмінне, як плин часу у зачиненому просторі.
У самому центрі цього світу, на долівці, лежить його серце, ледь жевріюче вогнище. Декілька полін, обережно покладених одне на одне, віддають своє тепло надто скупо, адже кожна тріска тут – це запорука ще одного дня. Їхнє світло слабке, примарне, воно ледь вихоплює з темряви грубі лави вздовж стін та земляну підлогу. Але навіть це крихітне полум'я не в змозі перемогти холод. Тонке мереживо інею вкриває внутрішні стіни, блискуче у відблисках вогню, наче мовчазне нагадування про вічну владу зими. Тиша тут майже матеріальна. Її порушує лише тихе потріскування вугілля та шепіт протягу, що гуляє по хаті. Від землі підіймається невблаганний холод, що просочується крізь одяг і в'їдається у самі кістки. Люди, що сидять біля вогню, майже нерухомі. Їхнє обличчя ледь видно у напівтемряві, а кожне дихання перетворюється на маленьку хмарку білої пари, що тане у димному повітрі. Це картина спокою, народженого не з комфорту, а з глибокої втоми та тихої смиренності перед обличчям нескінченної буденності. Сутінки згущуються, і крізь щілини дерев'яних стін просочується крижаний подих ночі. Тут не роздягаються перед сном, навпаки, натягують на себе все, що мають, кожну вовняну сорочку, кожен клапоть грубої тканини. Важкий, прілий запах одягу змішується з гострим духом сирості та диму. В хату заводять худобу, її великі теплі тіла – остання надія. Вкладаються на солом'яні підстилки щільно, пліч-опліч, люди і тварини, створюючи крихкий острівець тепла посеред замерзаючого світу. Тиша стає густою, наповненою лише мірним сопінням. Стіни ледь чутно поскрипують від морозу, а десь у далечині виє самотній вовк, давній шепіт зими. Тепло тіла, таке дорогоцінне, поволі віддає себе ночі. Дихання стає глибшим, рідшим. Сон, що приходить у такому холоді, це не відпочинок, це занурення, з якого можна не повернутись. Межа між глибокою дрімотою та вічним спокоєм стає тонкою, майже невидимою, як павутинка, вкрита інеєм.
Літописи зберігають мовчазні свідчення. Запис від тисяча триста шістдесят четвертого року розповідає про ціле село, що заснуло однієї ночі і більше не прокинулось. Не битва, не пошесть, а звичайний сон став їхньою спільною смертю. Це не було винятковою трагедією, а лише закарбованою на пергаменті буденністю. Ранкове сонце освітлювало застиглі сцени. Мати, що обіймає дитину, чоловік, що притулився до корови. Усі вони знайшли останній прихисток у крижаних обіймах сну, де спільне тепло стало спільною могилою. Єдиним осередком життя у промерзлій тиші був вогонь у печі. Над ним, у давньому казані, ліниво булькала ячмінна каша, рідка, сіра, майже без смаку. Повітря гусло від запахів, пар вареної ріпи змішувався з кислим духом черствого житнього хліба та їдким серпанком диму. Цей короткий час приготування їжі був єдиною миттю справжнього тепла. Родина мовчки сиділа поруч, простягаючи замерзлі руки до вогню, вбираючи його крихку силу. А потім наставав час вечері. Дерев'яна ложка шкребла по глиняному дну миски, і цей звук, сухий та одноманітний, лише підкреслював порожнечу довгого зимового вечора. Ця їжа не гріла, вона наповнювала шлунок, але не розпалювала внутрішнього вогню. Тілу бракувало жиру, бракувало тієї щільної енергії, яка могла б чинити опір морозу. Холод просочувався крізь стіни, крізь одяг і, здавалося, оселявся глибоко у кістках. У кутку, в дерев'яному відрі, вода за ніч бралася кригою, і цей прозорий, нерухомий лід усередині хати був мовчазним свідченням поразки. Ослаблений голодом організм не мав сил боротися. Кожна калорія була на рахунку, але цих калорій було замало. Тіло переходило в режим вічного збереження, уповільнюючи рухи, приглушуючи думки, занурюючись в апатію, що межувала зі сном. Коли остання ложка була з'їдена, а миски спорожніли, короткий ритуал добігав кінця. Вогонь у печі повільно згасав, і разом із ним зникало й оманливе відчуття тепла. Залишалася лише слабкість і туга за ситістю, яка стала далеким, майже забутим спогадом. Голод і холод були двома сторонами однієї вічної зими.
Один породжував іншого у нескінченному, виснажливому циклі. І в цій тягучій тиші, де кожен подих здавався зусиллям, тіло поступово здавалося, віддаючи своє ледь жевріюче тепло невблаганній крижаній пустці. Ми повертаємося востаннє до того села, що заснуло під товщею снігу. Але тепер у його кришталевій тиші немає жаху, є лише величний, вічний спокій. Це не пам'ятник забуттю, це мовчазне свідчення неймовірної стійкості людей, які тут жили, любили, мріяли. Кожна замерзла пилинка у повітрі, кожна сніжинка на даху – це застиглий шепіт давніх історій, що перетворилися на вічність. Їхня боротьба скінчилася, і тепер тут панує лише непорушна, спокійна тиша. Поступово моторошне виття вітру з минулого стихає, розчиняючись у далечині. Воно згасає, і залишається лише ваш світ. Відчуйте вагу теплої ковдри, що надійно вкриває вас. Прислухайтесь до тиші вашої кімнати, до ледь чутного подиху ночі за вікном. Той давній вітер ніс загрозу, його завивання було попередженням, а тихий, рівний шум сьогодення – це лише колискова, звук безпеки, шепіт спокою, що каже вам, що все добре. Холод залишився там, у минулому, на сторінках розказаної історії. Його крижаний подих більше ніколи вас не торкнеться. Він замкнений у спогадах, а тут, у вашому ліжку, є лише тепло, лише безпека і глибокий, безмежний, безтурботний сон, що вже лагідно огортає вас своїми обіймами, забираючи у світ повного спокою.